Боротьбу, як сміялися, як говорили, як що там нічого не потрібно, що ви відмиваєте гроші і тому подібне. Ми були в Івано-Франківську на очисних спорудах. То саме в Івано-Франківську на очисних спорудах. То саме надзвичайний контроль.
Правильно?
Надзвичайний контроль.
Правильно.
Тепер я би хотів зупинитися то, що говорили, що обходять тепер РЧВ на Палія. Значить, радянські інженери, гідравліки, радянські інженери, радянські студенти котувалися на міжнародній арені, всюди котувалися.
Да, я слухаю.
Наша радянська школа була дуже висока, правда? Ніхто не заперечує.
Безперечно.
Побудовані були очисні споруди на Бухові і були побудовані споруди на Палія. Вода з Бухова йшла 500-міліметровою трубою, 250-міліметровою трубою до міста Борислава по дорозі. Деякі до 250-міліметрової труби були підключені споживачі, так як вулиця Хвильового, Мражниця, частина Мражниці, значить, та вже вода хлорована, то вже, значить, була придатна до води. І на Палія, на очисні споруди РЧВ, резервуари чистої води, то се називає, вулиця Палія 12. Значить, там стоять два двохтисячники, два збірники по 2000 кубів. Значить, 4000 кубів. На Бухові 3000, одна 2000 і один тисячка. На РЧВ подається вода 300-міліметровою трубою, 500-міліметровою, далі на Ковалєва йде біля коника, там такий пан коник живе. Значить, іде на РЧВ, і на РЧВ йдуть ще дві труби, 250 і 200. Значить, на РЧВ поступає, вона поступає туди на протязі 5-4 годин, в залежності, як набирається вода на Бухові. Вода відстоюється, вода вже не хлорується на РЧВ. Значить, якщо качали ми великим і малим насосом, набиралося 4 тисячі кубів, набиралося води, яка подавалася в чотирьох напрямках на місто Борислав. Вулиця Трускавецька гірна, вулиця Дрогобицька, на Баню і на Дорошенка.
Перепад висот палія і низ, значить, створював тиск 4,5 атмосфери, не треба було ніяких насосів.
40 метрів підняти.
Система тягуча.
Так, вода як доходила до Ковалєва, на Володимира Великого на 700, 600 річей тому, значить, до третього поверху без насоса була вода, якщо добре набиралося. В той же час, щоб подати воду на Ковалєва на 9, на 5 поверх, були побудовані дві бойлерні установки. І двома насосами на одній установці, на другій подавалося. Тепер що робиться? Зробили перемички, не доходячи до РЧВ. Кажуть, що РЧВ нам не потрібне, бо з РЧВ втікає вода.
І що, і не заповнюють вже?
Ні, не заповнюєш. Байпас пустив.
Поставили три байпаси, чуєте?
І що вони напряму пхають то все?
Поставили три байпаси. Да.
А де вона відстоюється?
Значить, кожен рік ми чистили, значить, пішла така булька в місті.
Та ніяк не відстоїться. Трубічі відстоїть. Хоча б у ванні
Пішла така в місті булька, що з РЧВ втікає за годину метр води.
Там таке воно.
1000 кубів.
1000 кубів води втікає. А тим не менше, то, що втікає, подається 4-5 годин на РЧВ вода з Бухова, щоб набрати там збірники. Зараз набирається там 2,40, там є відградійована так, що, значить, 4 метри відзначає, значить, що 4 тисячі набраної води. Набирає зараз 2 метри, 2,5, там 2,4. Значить, якщо би втікало метр води за півгодини, то на збірниках не набирало б ні каплі води, так чи ні? Якщо би втікало. І та вода, якщо би втікало 1000 метрів кубічних за півгодини води, то та вода би вже давно знесла ті дві касарні, що там є.
А що там якусь яму вирили десь там недалеко?
То вони побудували, то вони зробили перемички.
Ага.
Значить, на баню воду не дали, але на баню йде 400-мм труба.
Там поки нема двійку вже нема.
Так, але тепер зовсім не подається, тому що не можуть
Та там хоч керниця є, там збирати вулицю, а так.
Лікарні нема керівництва.
знайти трубу 400, яка йде на баню.
А треба викопати ряди, нема такої води.